Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітали друзі та дівчинка.
Їжачок?
Вони хочуть з вами познайомитись.
А як же можна знайомитися?
Щоб познайомитись, треба розповісти про себе. Ось я дівчинка.
А як тебе звати?
Мене звати Яся, а тебе як?
А мене звати Їжачок-хитрячок.
Ой, а чому тебе так називають?
Та тому, що я вмію перехитрити своїх ворогів, таких як лисицю, вовка та всіх, хто хоче мене образити.
Ой.
А скільки тобі років?
Мені п'ять років.
Яся, а де ти живеш?
А живу я у великому будинку на п'ятому поверсі по вулиці Полякова, п'ятнадцять А, у квартирі сто три. А ти у квартирі живеш?
Ні, Яся, я живу у великому лісі. Під деревом є старий пеньок, там моя нора. Скажи, Яся, а чим ти займаєшся цілий день?
Їжачок, я ходжу в дитячий садок. Я люблю там малювати, танцювати, співати. В мене там дуже багато друзів.
Яся, я хочу познайомитися з твоїми друзями.
Добре, їжачок, щоб познайомитись з моїми друзями, треба послухати розповіді про себе, а допоможуть їм картинки.
Ой, Яся, буду чекати розповіді твоїх друзів.
Добре, їжачок, ми будемо разом чекати. Пока.
Привіт! Мене звати Яся. Я дівчинка. Мені п'ять років. У мене є тато Андрій, мама Олена та старший брат Дмитро, а ще є улюблений песик Джек. Я живу у п'ятиповерховому будинку за адресою вулиця Полякова, будинок п'ятнадцять А, квартира сто три. Я живу у місті Запоріжжі. Моя країна – Україна. Столиця України – місто Київ. Я українка. Молодець. Я ходжу до дитячого садка. У садку мені подобається гратися, малювати, співати та танцювати. У мене в садочку багато друзів.